Доброго дня! Перед вами елітний набір шпателів фірми TEBO, яка випускає шпателі і знаходиться в Швеції. Це виробництво Швеції. Звісно, коли ви заходите на такий на об'єкт з таким <laughs> кейсом, то замовник зразу зрозуміє, що ви не прості люди і вмієте працювати з великогабаритною плиткою. Ось так він відкривається. Так, в комплекті по порядку. Ручка раз, ручка два, набір малих шпателів з ручкою і набір великих шпателів. Один, вони по розмірам, другий, третій. Ну, всього п'ять штук великих шпателів. Що цікаво, ці ручки підходять до всіх шпателів. Ви з, з, і ось так закріплюються. І з іншої сторони. Так само ви можете закріпити і працювати з тим, що плитка габаритна, двома руками. Ось так працювати. Ну або, звісно, як вам зручно переміщувати, міняти з цієї сторони. Ну, як на мене, дуже зручно. В маленькі шпателі ось такий є фігурний шпатель. І так само до них підходять ручки. Вони однакові для всіх шпателів. Відкинули, зажали і працюєте. Ручка прорезинова, дуже зручна, дуже міцна. Сам метал — це нержавійка гарної якості. Я Тут алюміній. Я впевнений, що він вам прослужить довгі-довгі роки. Він не, не проржавіє, нічого з ним не станеться. Ось такий набір. Він, звісно, коштує не, непогані гроші, але це еліта інструмента, яким працюють мої партнери. Тому вони мені його і постачають, щоб я пропонував людям. Всього найкращого, звертайтеся, чим можу, допоможу. До побачення.